Доброго ранку, мої юні дослідники! Сьогодні у нас дуже особливий день, тому що ми вирушаємо в захоплюючу подорож до світу комах. Чи знаєте ви, що комахи – це найбільша група істот на нашій планеті? Вони живуть скрізь. Навколо нас, у парках, у лісах, у водах і навіть у наших домівках. Сьогодні ми не тільки познайомимось з багатьма різними видами комах, але і дізнаємось багато цікавих фактів про їх життя. Чи знаєте ви, наприклад, що деякі комахи можуть літати, а деякі навіть світитися в темряві? Приготуйтесь, адже попереду нас чекає багато захоплюючих відкриттів. Давайте разом зануримось у чарівний світ комах. Ви готові? Тоді вперед! Бджоли – це чарівні літаки природи. Вони вміють спілкуватися, виконуючи танці, щоб розповісти друзям, де знаходиться смачний нектар. А ще вони роблять мед, який ми любимо їсти на сніданок. Метелики – майстри перевтілення. Вони починають своє життя як маленькі гусениці, які потім засинають у коконі і прокидаються красивими метеликами з розмаїтними кольорами на крилах. Чи чули ви про комах сонечок? Ці маленькі яскраві комахи допомагають садівникам, з'їдаючи шкідливих попелиць. І кажуть, що якщо сонечко приземлиться на вас, то вам пощастить. А ось цвіркун, нічні музиканти. Вони виконують музику, тручи свої крила одне об одного. Їхні пісні можуть розповідати нам, чи буде тепло або прохолодно.
Мурахи – справжні будівельники. Вони будують великі мурашники, де живе вся їхня родина. Мурахи можуть нести предмети, які в декілька разів важче за них самих. А ще є жуки-самураї, яких називають жуками-рогачами. Вони мають великі роги на голові, якими борються за їжу та друзів. Комахи – це чудові створіння, які роблять наш світ яскравішими та здоровішими. Діти, чи знаєте ви, що деякі комахи мають дуже особливі здібності? Розповім вам про два таких чудеса природи. Комахи, які вміють літати, і комахи, що світяться в темряві. Спочатку поговоримо про тих, хто може літати. Ви коли-небудь задумувались, як це літати в небі, як пташка? Деякі комахи, такі як метелик, бджоли, мухи, можуть це робити. Вони мають крильця, які дуже швидко махають. І це дозволяє їм підійматися вгору і перелітати з квітки на квітку або швидко втікати від небезпеки. Чудово, чи не так? А тепер уявіть собі, що настала ніч, і все навколо стало темним. Але раптом у темряві з'являється маленьке світіння. Це комахи, які вміють світитися. Одні з них – це світляки. Вони мають спеціальні клітини у своєму тілі, які можуть виробляти світло. Вони використовують це світло, щоб спілкуватися один з одним або приваблювати партнера. Чи не здається вам, що це справжнє диво?
Тож, як бачите, комахи – це дивовижні істоти з унікальними здібностями. Вони можуть дарувати нам магію серед білого дня та таємниче світіння вночі. Ось і підійшло до кінця наше заняття. Ми разом подорожували світом маленьких, але дуже важливих істот, які живуть навколо нас. Отже, діти, про кого ми сьогодні з вами говорили? Звичайно, про комах. Яких комах ми сьогодні зустрічали? Молодці! Метелики, бджоли, цвіркуни, мурахи, сонечко. А які дивовижні речі вони вміють робити? Так, одні комахи вміють літати, а інші вночі світитися. Дякую вам за вашу увагу. І до побачення, маленькі дослідники!